Ми сьогодні вас зібрали на сімейне чаювання. Я вас, вам так кажу на сімейне чаювання, тому що ми за оцю поїздку, Настя, ти хочеш щось додати? Ми за оцю поїздку стали ще більш сім'єю, ніж були раніше. Ви згодні?
Так.
У нас була, були гарні відносини, так я вважаю. Що там ви думаєте, ви потім скажете, ми надамо вам слово. Але за те, за той час, коли ми тут пробули, оце сьогодні третій день, ну і день в дорозі, це таке можна вважати, ми стали ще рідніші між собою. І ми стали ще кращою сім'єю. А оскільки у людей, тихше, для будь-якої людини головне в житті сім'я, запам'ятайте мене, сім'я – це головне в житті. То до вашої рідної сім'ї, до ваших батьків, сестер, братів, додалися ще рідні люди, які вам по крові, може, і не рідні, але духовно рідні. То я, по-перше, вітаю вас з цим, а по-друге, хочу вам сказати, що е, я так думаю, я висказую свою точку зору, а ви потім скажете своє. Я так думаю, що ця поїздка нам вдалася. Завтра нам залишилося тільки доїхати благополучно додому, <laughs> на що я дуже сподіваюся. І, і з цим я домовилася з вами, думаю, ви мене розумієте. І е, всі ці три дні, які ми тут були, ви проявили себе з найгарнішої сторони. Значить, е,
Так, що сподобалось, Лариса?
що сподобалося? Мені дуже сподобалася наша подорож у Буковель. І в Буковелі мені сподобалася Родельбан. Вірно я кажу?
Так.
А Родельбан, на який я на силу умовила більшість із вас, які зразу не хотіли. Оце той випадок, коли можливість треба використовувати і не боятися ніяких е, проблем. От ми не боялися, да?
Да.
Надо было и на мост не бояться идти.
Що?
Надо было и на мост не бояться идти.
Кстати, там та девушка прыгнула все-таки.
Да?
Я бачила, що вона... Я...
Там можна було з моста стрибнути?
Ну, тот.
Давайте мы, давайте мы передадим слово.
А, высачивал. Можно?
І ви тоді скажете, так?
Да, скажете, да, чтобы просто не сильно длинное было видео.
Можно было, но только один раз.
Так, ну я буду вже е, Закінчувати свою промову я можу багато говорити.
Да.
Годину двадцять це точно. <laughs> Що стосується наших з вами уроків, ви це пам'ятаєте.
Минимум.
Але буду коротко і ясно. Значить, ну, що екстремальні мені задоволення сподобалися. Сподобалися дуже мені ленд оцей, оце, як він?
Гуце, Гуцелен.
Гуцелен.
Да. Дуже там гарні локації, там можна гуляти безпреривно, дивитися на ту красу. Ну і сподобалися діти, з якими нас доля привела у ці Карпати. Всі без винятку. Я хочу сказати, що навіть ті, хто вибрикував, щось хотів, щось не хотів, і взагалі більшість не хотів, все одно діти рідні, наші, улюблені. І якщо ми кудись далі поїдемо, я не впевнена, що я буду їм відмовляти в нашій подорожі. Хоч спочатку хотіла. Всього вам найкращого бажаю, і щоб завтра ми дісталися, ні, післязавтра дісталися додому живі, здорові і щасливі. Головне, що ця подорож, наприклад, мене, ну і з Катериною Анатолівною, я думаю, ми розділили це, ну, дала нам піднесення, відпочинок, гарний настрій. Для мене це дуже важливо. І я думаю, що ви в цьому прийняли велику участь. Завдяки вам також це все сталося. А тепер,
Давайте по- по- поаплодуємо Ларисі Іванівні.
а тепер вибирайте, кого я буду. І перше питання, що сподобалося? Більше всього.
Ну, мені, мені, мабуть, більше всього сподобався другий день, тобто поїздка в Буковель, як ми у чанах відпочивали. Мені дуже сподобався Ротельван і підйом на гору. Е, ну, до Гуцуленду я взагалі не хотів іти, але коли я все-таки пішов і трохи погуляв, я зрозумів, що ну, не так все було і погано.
Ну, ну, гірше, ніж у чанах.
Ну так.
Ну, звичайно.
Сто відсотків.
Ну, мені більш всього сподобалося, напевно, теж другий день. Ну, він був найнасиченіший.
Да.
А от те, що мені прям най, таке найрідніше стали, це все, це всі ви. Ви стали реально як сім'я за цей, за цей відпочинок.
Супер, дякую.
Передаю.
Я не знаю, що казати.
Тоді скажи, що тобі не сподобалося.
Хорошо, хорошая была.
Та чого? Ну, може,
Человек не хочет.
ні, не хочеш? Взагалі нічого. Ну, ні, та ні.
Я очікувала козу в тазику.
А, <laughs> козу в тазик?
Козы в тазике не было, я разочарована, во-первых. Во-вторых, ну, такая хорошая поездка. Все так раскрылись по-хорошему. Мне прям понравилось. Вот как-то реально породнее стали.
Спасибо.
Тем людям, которые проводят с нами все вечера, ночи под разговорами, хоть им они и не нравятся, и им уже все достало, то спасибо.
Мне очень понравилась эта поездка. М. Она мне запомнилась вторым днем. М, Все, мы, мне кажется, что мы очень хорошо все дружили, сдружились за эту поездку. Я навсегда запомню тот день, когда мы сидели до ночи, разговаривали обо всем. И мне кажется, мы очень хорошо сдружились за эту поездку.
Супер, спасибо.
Мне очень понравилось, когда мы были в Буковеле на подъемнике, когда мы с Викой э, расшатались, я думала, что мы упадем.
А,
Еще Вова тоже. Да, там просто все одновременно.
Підйомник не йдемо.
А в Гуцуленде мне тоже понравилось. Я люблю животных. А вообще, мне кажется, что мы стали все роднее и сдружились за это время. Да, спасибо.
Супер, Спасибо.
Считаю, что вообще самая лучшая поездка, потому что за три года учебы вот так все собрались, все стали как одна большая семья, там шутки шутят, все смеются, все реально большая классная семья, отдохнули, все всем понравилось, я думаю, мне, то- мне точно все понравилось.
Что больше всего запомнилось?
Да все запомнилось. Ну, и, Да, второй день.
Второй день.
Это такое, что, что и не забыть, да. Второй день.
Ну, чаны это жестко.
Все чаны, вся там сидели, разговаривали тоже.
Я говорю, не хватило еще пару часов, да?
Ні, якби ще дві години, прийшлося б їх виносити.
Боками вперед.
У меня
Ні, та ти що.
Спасибо большое.
Так, наверное, самое лучшее в этой поездке это все-таки люди, потому что вот мы в школе, вот просто рутина, ходим на уроки, и знаете, как-то не сближает это все. Как-то едешь, хорошее место, вот спасибо вам, что вы организовали, вот все классно вообще, ни единого минуса нет, просто вот кайфанул. От- начиная от поездки в поезде, ну еще посмотрим, что будет, конечно.
Що буде що в поїзді? Не пугай мене.
Мне
Это еще вопрос.
понравилось то, что Никогда не давали нам сидеть на месте. Сначала я обижался, блин, я хочу там в номере посидеть. А вы нас постоянно так водили. А потом оно реально вот вспоминается, что вот мы чем-то занимались, какие-то ситуации попадали прикольные там. Конечно, иногда, вот как во втором дне, но все равно оно запомнилось, и мы стали как бы ближе. Вот. Классно, что есть такие люди рядом, с ними хорошо пообщаться, поговорить, какие-то связи налаживаются. Классные места, увидел мир. Вообще, поездка меня, наверное, изменила в лучшую сторону.
Супер, спасибо.
В лучшую сторону.
Или в худшую.
Мне очень сильно понравилась эта поездка. Особенно второй день с Вовчиком в номере одном.
С Вовчиком. С Вовчиком, Вова.
Там неописуемые.
Расскажите, что было.
Это, это потом, не под Без
Под... Без камеры, не под камерой.
Да, не, не за
камеры.
История
Хорошо.
Хорошо.
умалчивает.
Я
Сейчас,
А, в,
запомню.
сейчас еще ребята Андрюша, и потом будем слушать.
в двадцать четвёртом году я поступил в класс, мне было тяжело, ну, с кем-то, ну, я был сначала, ну, не соци...
Это еще Артем.
Не социально.
не социальным человеком, после того, как я начал ходить, со всеми общаться, я со всеми подружился, и сейчас, я считаю, эта поездка очень сильно укрепила все связи. То, что мне, я уже могу всем раскрыться, поделиться с чем-то, стало, ну, как уже вторая семья.
Супер.
Все.
Спасибо.
Ух, ну, чтоб начать такого. Поездка была замечательная. Люди раскрываются абсолютно с другой стороны. Ну, вы себя не ведете как, ну, в школе, потому что Лариса Ивановна, ну, уже становится не скорее классным руководителем, а скорее просто, ну, таким старшим товарищем, можно сказать. Ну, да.
От которого надо быстро спрятаться. В некоторых ситуациях.
Который, ну, очень толерантно и очень хорошо ко всем относится. Люди, ну, как сказать, атмосфера, ну, такая, что люди совсем по-другому начинают с тобой разговаривать, ну, как сказать, ты можешь обсудить и поговорить с теми людьми, с которыми, ну, ты бы в школе бы вообще бы никогда не пересекся, это приятно. Ну, те людьми, с которыми ты и до этого общался, ну, у вас все отлично. Ну, школа просто не дает такой возможности именно, ну, там скорее больше про учебу, про все остальное, а вот, ну, такие поездки, они, ну, а у нас особенно класс дружный, ну, он может собраться в один момент и просто, ну, быть, да, вот собраться, поехать в Карпаты и, ну, всем хорошо, всем весело, и это очень хорошо, да.
И поехать в Карпаты.
Всё.
Спасибо.
Очень добро.
Давай.
Ну, взагалі, мені тут у цій поїздці все сподобалося. Я не знаю, я не можу виділити якогось окремого дня там чи якогось моменту, бо мені сподобалось усе. І от я, в принципі, згодний зі всіми, хто тут промовляв щось за цим столом, бо я теж, як і Лариса Іванівна, вважаю те, що треба жити от сьогоднішнім днем і думати там, що ти, ну не думати, ну вважати, що ти, якщо завтра не прос-, не прокинешся, то вже все. Ну, тому треба жити сьогоднішнім днем.
І те, що ми всі зблизились, це теж також, бо в класі, коли так сидиш, то, звісно, там не дуже ти так зблизишся, як коли ти їдеш отак разом всім класом. Е, ну і також вважаю, що просто ми гарно провели час, і дякую Ларисі Іванівні за те, що вона це все і вигадала, і організувала, і всім дякую.
Вигадала не я. Вигадали он ті дві дівчинки. Білицька Віка, да, і а, Даша Павлова начепили на мене цю проблему.
Ну, я кажу, я всім дякую. Ну, ви організували.
А потім, коли вона до мене причепилася, та проблема, що ж її треба вирішувати? От і вирішували, як могли.
Дякую, Артем. Дякую, добре. Так, передавай, вогонь, вогонь передаємо.
Ну, мне все понравилось. Родельбан, чаны, особенно ночь после чанов.
Назар, Назар, особенно Вовчик.
Да.
Особенно Вовчик.
Поход по горам, вообще все было прекрасно. И мы стали одной большой такой семьей. Ну, в общем, мне все понравилось.
Супер, спасибо тебе большое.
Начну.
Мені дуже все сподобалося.
Ну идем.
На этом можно заканчивать.
Ні, подожди, подожди. А, насправді я дуже вдячна Ларисі Іванівні за цей, за цю подорож. І е, хоча, звичайно ж, завжди не вистачає часу, але ж я рада, що я поїхала. На жаль, я хотіла ще, щоб батьки поїхали, але батьки сказали, що їм <laughs> заборонили їхати також. І дякую Артему за те, що він дозволив мені поїхати, <laughs> насправді, бо я розумію, що це особистий простір також його.
Напружує, напружує.
І да, коли батьки поряд, чи мама, чи тато, то це трішки напружує.
Чи бабуся.
Сподобалось мені все. Іноді також не хотілося в якісь там ще там кудись іти далеко, але ж коли ми йшли, то було дуже-дуже круто. Дякую всім вам за те, що ви були такі легкі, за те, що ви були всі активні і всі завтра підемо в гори. <laughs> Так, готова?
Подождите, подожди. Нет, не готова. У меня Я Більш всього мені сподобалась поїздка в Буковель, а, Родельбан, чани та бутерброди.
Постараемся.
Супер, дякую.
Мне больше всего понравилось, как мы посидели в чанах. <laughs> В Буковеле мне очень понравилось. На Родельбане покатались. И вообще все очень-очень понравилось.
Спасибо, давайте похлопаем.
Так, ну мне больше всего понравилось это второй день відпочинку нашего, это чаны. Вечер после чанов, особенно ночью, вот хорошо посидели, отдохнули. Ну и в целом вся поездка мне очень сильно понравилась, я доволен.
Супер, спасибо большое.
Да.
Руками. Так. Вовчик. Да. Далеко сижу, высоко гляжу, да?
Да.
Молодцы. Так.
А там еще одна пачка есть.